Привіт. Інстаграм і Фейсбук — це окремі платформи, як вияснилося. Я думала, що якщо я публікую в Інстаграм і автоматично воно перепощується до Фейсбук, то Фейсбук це також сприймає як, скажімо так, оригінальний контент. Але він його сприймає як вторинний. Відповідно, він його не просуває і не дозволяє йому підніматися в переглядах. А я ще так думаю, боже, а чому в мене там, наприклад, в Інстаграм 200 тисяч переглядів, а в Фейсбуці пару лайків? Ну і так щось мені це кинулося в очі. Але так як в мене не було за ціль просувати Фейсбук, я просто робила це на автоматі. А сьогодні зранку встала і думаю, ні, тут щось не то. Я почала шукати інформацію, відповідно, я її знайшла. Тому зараз я буду знімати зовсім інший контент в Фейсбук. І це моє таке рішення. І ще формат має бути інший, не такий, як в Інстаграмі, отакі от рілси, а має бути інший контент. Тому знімаю інший контент. Гарного вам дня і